Хто читає Біблію, згадайте, про який гріх написано, що він не має прощення. Це хула на Святого Духа. Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 31-32 вірш. «Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на Духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому». Цей вирок Ісус Христос сказав духовним лідерам народу. Духовним лідерам, які стверджували, що через нього, через Ісуса Христа діє Вельзевул, бісовський князь. Якщо зараз хтось почав переживати або хвилюватися за те, що він похулив Святого Духа, і можливо, ви хвилюєтесь, що ви більше не маєте прощення, то я вам кажу, заспокійтеся і не хвилюйтеся. Людина, яка похулила Божого Духа, вона не буде за це перейматися та хвилюватися. Цей гріх неможливо зробити випадково. Це свідоме рішення і позиція людини, якій було відкрите та дане Боже Слово.